Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав.
Роздільнянська громада в скорботі, що старший матрос Павленко Роман Юрійович, восьмого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, старший навідник реактивного артилерійського взводу реактивної артилерійської батареї військової частини А нуль два шістнадцять загинув.
шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час ротаційних заходів в районі населеного пункту Новопавлівка Дніпропетровської області внаслідок авіаудару вибуху КАБу, керованої авіабомби. Смерть пов'язана з захистом батьківщини.
Я класний керівник Роми. І для мене ці діти, це були мої діти. Це був не перший випуск. Вони для мене дуже цінні, дуже дорогі. І я ніколи не уявляла собі про те, що я буду зустрічати своїх дітей ось так. Приходити на зустріч ось так. Дуже шкода, дуже жаль, такий біль. Для мене, як для мами, також, бо це були мої діти. І Рома залишиться моєю дитиною на все життя. Світла пам'ять, Ромчику, про тебе ніколи не пропаде. Ти назавжди буде зі мною, такий усміхнений, з сумними очима чомусь для мене, але завжди був усміхнений, дуже товариський, дуже веселий, дуже любив життя. І ось так світла пам'ять тобі, Ромчик.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Світла пам'ять.